А далі про смачненьке. Даша Малахова приготувала для нас дуже оригінальний рецепт качки. Я певна, що з корицею та вишнями ми її ще точно не куштували.
Доброго ранку, я вас вітаю. Тепер, коли дуже холодно, хочеться чогось смачненького. Пропоную приготувати качку, яка буде з корицею та вишнею.
Вишня, як і будь-які інші соковиті ягоди та фрукти, не лише чудовий десерт влітку, але й незамінний інгредієнт для приготування солодко-пряних соусів до м'яса, особливо качки та індички. Для соусу ідеально підійдуть заморожені ягоди, а для надання гарного смаку, який буде пасувати до м'ясної страви, слід обов'язково додати цукор та спеції, корицю, мускатний горіх, гвоздику, кардамон тощо.
Качину грудку треба дуже добре просушити та зробити ось такі надрізи. Нагріваю сковорідку і додаю до грудки сіль та перець. Легкий масаж, трошки олії і можна смажити м'ясом догори і жиром вниз. Качиний жир смажиться дуже швидко. О, подивіться, яка скоринка. Перевертаю, трошечки засмажую зовні, і коли утворилася скоринка з обох боків, дістаю і тепер буду запікати у печі. Виставляємо відповідну програму і вмикаю. А в качиний жир буду додавати вишню. Додаю зовсім трошки червоного вина, бальзамічний оцет і цукор. Також трошки кориці. Тепер має бути смачно, солодко і дуже по-осінньому. Залишається дочекатися, поки соус загусне, а ми побачимося за мить. Коли наша качка готова, вона має бути дуже соковитою, може бути трошечки з кров'ю. Якщо вам не подобається з кров'ю, або ви плануєте годувати дітей, звичайно, краще просмажити. Можна трошки її ще закласти в соус. Ось так. І тепер безпосередньо на цибулю. Ось так викладаю мою страву. Зверху качине філе. Що може бути смачнішим? І заливаємо нашим соусом. Ось і готова ваша осіння качка. Будь ласка, смакуйте та насолоджуйтеся. Бажаю вам, щоб в домі було тепло, їжі було багато, а ми побачимося дуже скоро в ефірі ранкового Інтера. До зустрічі, па-па!